Знаєте, е, не планую ніколи від свого відпочинку, тому що живемо по принципу, якщо вдалося, то їдемо, швиденько збираємо е, наші речі і їдемо в поїздку.
Остання така найнесподіваніша поїздка, куди відбулася?
Остання, остання поїздка була в робочому плані, ну це був Мюнхен, дегустація пива, а перед тим Лісбон з португальським портом, тобто теж була не зовсім сподівана поїздка, і безпосередньо е, ті вина, які там є, той краєвид, який там є, ну, в поєднанні залишили лише приємні враження.
Напевно, десь в Європу поїхати відпочити. Так.
Де ще не знаємо. Але обов'язково з рожевим вином.
А якщо...
Ну, кудись поїхати навіть в Україні, щось цікаве побачити. Це завжди цікаво. Чи за кордоном, чи в Україні, немає значення. Головне, щоб було цікаво.
Ну, було би цікаво, ну, кудись поїхати, Європа. І нестандартний відпочинок, лежати на пляжі, на, скажімо, як в мене один знайомий каже, якщо у вас все включено і ви лежите, немає різниці, чи в Турції, чи в Франції, чи в Єгипті, чи в Україні. Я даю перевагу відпочинку той, що десь був, щоб активний. Тобто в гори, в, якщо в море, значить десь чимось займатися на лижах, на водних, на скутері водному, якщо є можливість, звісно, на чомусь більшому яхті, ну, як повезе.
А про якусь конкретну країну вже думали?
У мене є три країни, які я обожнюю, скажімо. Але не скажу поки.
Хочемо сходити в Карпати, взяти рюкзака і походити по горах. Це наші плани.
А вже була практика така, ходили?
Була, ходили вже багато разів.
А на Говерлу сходили?
Сходили на Говерлу, да.
Ну, були в багатьох країнах Європи, але ще не були в Іспанії. І почувши, що буде дегустація іспанських вин, відвідаємо дегустацію, поїдемо в Іспанію.
Загалом, ми, ми, ми сьогодні спілкувалися про рожеві вина. І що хочу сказати, що рожеве вино досить універсальне. Його можна споживати і зранку, і ввечері, і на відпочинку, і також в колі з друзями. Особливе є те, що, по-перше, вино, звичайно, повинно бути охолоджене. Навіть якщо ми їдемо в ліс, я раджу взяти з собою невеликий контейнер, кинути туди трішки льоду, і ви тільки від цього виграєте. Чому? Бо охолоджене вино, особливо на природі, та і під страви, які ви собі зготуєте на, на мангалі, на відкритому вогні, і це воно буде смакувати вам набагато краще, ніж тепле. Також рожеве вино чим приємне? Те, що його зрозуміло, ароматика. Як правило, вона варіюється від класичних відтінків лісових ягід, полуниця, суниця, натяки на троянду. А також, от як ми сьогодні з вами зустріли, відтінки цитрусових грейпфрутів, а також білих яскравих квітів приємних. Рожеве вино, воно буде не настільки кислотне, як біле вино, воно буде більш таки насиченіше смак мати, но і в той же час воно не буде якраз таке терпке і масивне, як червоне вино. Це якраз золота серединка. І це вино універсальне. Його можна споживати як із звичайними стравами, як сир, салат. Так можна поєднувати із більш вишуканими там, стравою з рибою, з м'яса. Універсальне вино на будь-який момент життя. Як на мене, я думаю, це досить, досить, досить цікавий погляд, зовсім інший погляд на вино. Як казали, що вино рожеве більш для дам, але що хочу сказати, що, можливо, жіноча половина людства більше вибере рожеве ігристе вино. А загалом, ну, і, і чоловіки теж, і е, жінки полюбляють рожеві вина, і вони стають зараз популярними. Із року в рік їх споживають більше і, звичайно, виробляють більше загалом. Да.